Всім привіт! З вами Жовток. Продовжую серію відео по доповненню, яке я зробив для Leatherman. В цій серії я розповім про планку для мікробіт. Вважаю їх дуже корисними, тому що в місті буває, там, наприклад, на роботі, щось треба розкрутити, і тут є багато специфічних біт, навіть яких немає в розширеному комплекті біт від Leatherman. В цій планці знаходиться 19 біт і сам перехідник на ці біти, тобто перехідник на Leatherman. Їх можна використовувати як маленьку викрутку, що досить зручно. Якщо нам треба трохи більше, то ми просто фіксуємо бітотримачі з минулої серії. І у нас така виходить імпровізована викрутка. Якщо нам треба десь ще з усиленням прокрутити, то ми вже вставляємо в Leatherman і прокручуємо з усиленням. В чому їх плюс? В тому, що, наприклад, якщо ми візьмемо лезерманівську і цю, то вона тонка і досить часто буває, що треба кудись пролізти в поглиблення. Тобто, наприклад, гвинти ось такі, як з поглибленням, ця біта долізе. Можна буде щось викрутити. Лезерманівська, вона майже робоча довжина її вдвічі коротша. Тобто ось по стільки вона тільки може залізти. І просто ми нею не дістанемо гвинт. А цією без проблем дістаємо. Вважаю, досить зручна штука вийшла, особливо якщо ви в офісі. Часто буває, що треба якийсь там ноут розкрутити чи ще щось. Тож, ось так. І по розмірах вона вийшла досить тонка. Тобто вона повністю відповідає лезерманівському набору. Вона і за товщиною така сама, і за розмірах так, та ж сама. І чудово вона зберігається в кишені, саме, ну, як для лезерманівських комплектів біт. Тобто, ось так воно у мене завжди з собою. Ну, ось так. Сам бітотримач для біт робиться з перехідника від віха або аналог. Ну, це аналог, тому що я не знайшов віха у нас в Україні в продажі. Це перехідник з стандартних біт саме на мікробіти, тобто на 4-мм біти для звичайних викруток. Просто береться або напилком, або гравером, сточується, робляться надрізи для фіксації, щоб добре фіксувалося бітотримачі.
То так, щоб пружинкою воно фіксувало. І виходить ось такий бітотримач. Він добре тримає біту на магніті. В принципі, робиться нескладно, просто вимагає трохи часу. Тож, тепер як я її роблю? Нам треба буде один файлик, термопістолет з запасним клеєм, запальничка, термоусадка 4 мм, одного метра повинно вистачити. Потім ніж канцелярський звичайний, лінійка, щоб це відрізати. І самі біти можна з Xiaomi-шного набору взяти або з якогось аналогу, тобто це саме викрутки для мілкої електроніки, 4 мм вони завтовшки. Я це буду робити з Xiaomi-шних, тому що в мене з'явилася електрична версія викрутки і, в принципі, мені біт, ну, як два комплекти, тому і вирішив це зробити. Буду використовувати 19 біт, тому що 5 із них, по суті, не потрібні мені. Якщо подивитися, то в Leatherman є часова хрестова викрутка, тобто це мінус 1 біта, шліцева мінус друга. Потім шліцева у мене до чаржа йшов неповний комплект додаткових біт лезерманівських. Шліц невеличкий, майже те саме є в мене. І два шестигранники 1,5 і двійка також в мене тут є. Тому вони мені не потрібні. І загалом в мене буде 19 біт плюс сам перехідник на них триматися в планці для біти. Що нам ще треба буде, це біта Leatherman. Лезерманівська одна біта, і дістаємо всі біти. Вони також нам знадобляться зразу, щоб це все зробити. Так, тож беремо термоусадку, вирівнюємо край. І нам потрібно відрізати термоусадку за розміром біти. Відрізаємо трохи з запасом. Тобто ось у нас такого розміру термоусадка. І повторюємо 19 разів. То нам треба на 19 біт. Одну відрізали і потім просто за розміром нарізаємо наступні.
Тож, нарізали 19 ми штук. Тепер необхідна нам буде запальничка. Надягаємо і просто, щоб воно одяглось, ну тобто зжалось на самій біті. Ну ось так. І робимо всі так біти. Вийшло 19 ось таких біт, покритих термоусадкою. І треба ще нам на оцю лезерманівську біту також термоусадку. Тут 5 мм термоусадка, ось 5 мм. Врізаємо з запасом, там, в принципі, все одно. Так воно плотно одягається, але нам так і треба. Одягли і також нагріваємо. Ну, ось так. Так, це ми зробили. Тепер треба їх обрізати. Беремо, відрізаємо низ, щоб була саме кінець біти, тому що по ньому будемо виставляти ось так, один рівень. І зверху також зрівнюємо, тому що треба буде потім їх витягати, щоб ми змогли це зробити. Ну і перерізаємо канцелярським ножем, тому що якщо лезом Leatherman, то ви швидко його затупите, тому що біти зроблені з твердої сталі, вона швидко тупить лезо. Ну, тож ось так. Тут рівно, де у нас починається вже саме посадочне місце біти. І тут рівно. Повторюємо з усіма так. Вирівнюємо в один рівень і треба їх зафіксувати. Спочатку з одного кінця ми фіксуємо просто термоклеєм. Тож зафіксувались клеєм, ми їх піджимаємо, щоб вони плотно встали. І прикладаємо лезерманівську, щоб воно в один рівень було. І також фіксуємо. І треба підготувати відразу шматок від файла, це яким ми будемо накривати. Зараз все покажу. Так, наче у нас все схватилося. І тепер товстим шаром швидко намазуємо термоклеєм. Зразу накриваємо шматком файлу і притискаємо лінійкою зі всієї сили, щоб воно розтеклося.
Тобто максимально-максимально натискаємо. Ось так воно у нас вийшло рівно поверхню. Зараз воно загусне, ми зможемо перевернути і з наступної сторони також зробити. Зайве ми зразу відрізаємо, щоб воно не заважало нам. І так робимо з другої сторони. Так, тож воно затверділо. І тепер нам треба прорізати там, де у нас кінець біт, щоб ми їх змогли витягти. То прорізаємо. Щоб легше було витягти, то необхідні нам будуть плоскогубці. Просто відриваємо цей шматок клею. Так, з одної сторони вже є, з другої воно досить легко відривається. Тож ось так. І тепер нам треба витягти всі біти. Так, поки біти відкладаємо. Тож така планка. Тепер нам треба її просто підрізати з усіх сторін, щоб вона була більш рівна. І прорізаємо. Ну, ось так. Рівно у нас виходить планка. І знизу. Знизу нам треба прорізати, щоб навіть з запасом було. Тобто ми будемо прорізати десь, щоб у нас, коли біта ховається туди, щоб вона торчала. Тобто, ну, зараз покажу. Щоб ось так у нас була біта, тобто, щоб вона виступала. Так буде легше витягувати.
Ну і трішки вирівнюємо, щоб тут було гарно. Тож ось така планка вийшла, вона з усіх сторін вже вирівняна, все рівно відрізане. І тепер нам треба трохи відрізати там, де лезерманівська була біта, тобто зробити її коротше. Ось так. І тепер все можемо впакувати. Тож ось так у нас вийшло. Тобто в нас 19 біт і сам бітотримач. Це саме бітотримач для цих біт на Leatherman перехідник. Воно все тут чудово держиться, воно таке трохи гнучке, що досить зручно, і досить надійне. Я не знаю, що треба зробити, щоб воно якось там розповзлося. Якщо вам все ж таки треба використовувати всі біти 26 або там ще більше, то можна зробити ось такі ще тримачі, тобто по кілька біт, ось, наприклад, на 5 біт. 5 біт, і можна фіксувати, наприклад, якщо у мене тут перехідник, то їх можна зафіксувати або тут, типу ось так, або ще якимсь чином, наприклад, знизу зафіксувати, ну, тобто засунути в чохол. Тобто з цим проблем немає. Там можна на 4 зробити біти, ну, скільки вам потрібно. Також робиться просто з термоусадки. Ось, наприклад, на 4 біти. Також можна сюди. Якщо у вас вже, наприклад, є часова біта, то там вже 2 біти. Тому 19, вважаю, в принципі, достатньо. Але все ж таки, можете просто сформувати за своїм смаком, які вам треба біти.